Ось дивіться, повністю знімаю все авто для того, щоб вони не жахнули оренді автомобілів. Це найбільша тема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розповсюдьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Цим автомобілем можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило. Особливо, коли не взяти страхування. Все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців, ну ви поняли. І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і 5 тисяч на ремонт таких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив, за оце і за оце, і ще по машині є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження. По-хорошому, мав би бути прийти спеціаліст, і він би мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж штампують ще як, поняли? І потім, <laughs> вроді би машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі ніщо. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі компанії по оренді автомобілів. Дивіться, скільки машин. Дивіться. Прикиньте, кожну здать за копійки, але потім кожен десятий придолбатися до нього за такі речі і снять з нього пару сотень або навіть тисяч. Ну не можеш. Дивіться. Ну не може, нова машина. Не може ж вона стільки коштувати. Поняли, як працює? Тому будьте обережні, розповсюдьте це відео друзям і будьте обачні. Все, друзі, на зв'язочку. Всім па-па, зустрінемося в наступних відео. Чао!